Друзі, всім привіт! Другий день турніру. Ого! Коротше, все печально. Ладно, хрен з ним. Хм. Цікаво, цікаво. Чим туди сходить? Я люблю брать гориллу и Купидона. Короче, ладно. Так, де ти є? Де ти є? Ага. Не підходить. Значить, потрібна оця. Так, далі. Кого я ще тут брав? Угу. Оцього. Ні, тільки його сюди і поставимо оцю. Так, ладно, цей загон не докачаний. Вони обоє уклоністки. Якось тут мало всього. Заберемо сьому, поки Пепер там замедленно. Так.
Ну, та й чудово, в принципі. 880 я по-любому пройду. Людвіг на нас накинеться, да? Давайте. Зробимо ось так. Тепер можна зробити ось так. Навіть не знаю, куди його вдарити. Давайте вдаримо сюди. Надіюсь, ми його не вб'ємо. Чи її. Ой, а чо так в куток? Ух ти засранець, звісно. Так, хотілося, щоб ще ця вдарила. А вона в себе вдарить. Вона вдарить в себе. Да й, короче, хрен з нею. Нас тепер хвилює цей зелений ельф. Ось мене він хвилює. Було б його непогано забрати. Не забрали. Я щось звик надіятися на той один камінь. Надія та була, коли були чотирьохзіркові загони. А зараз, вроді кажеться, що ХП чуть-чуть, чуть-чуть залишилось. А воно, ну, ніфіга там не чуть-чуть залишилось. І вічно я на цьому підловлююсь. Тим паче, що в мене два червоних тільки в обороні. Ой, в обороні, в атаці. От і моя так теж вміє робити. Так, добре. З цим ми справилися. Далі. Жовта на плечі, що з загонами? Опа. Ну, красота, поїхали. Ага. Що де покрутить? Там мені щось питається підсказати. Давайте послухаємо. Побачимо. Так.
Цей що робить? 620, так. Це щось типу шотає, да? Мені треба 4 і 3. Ну да, я їх хотів збоку забрати, але й так піде. Угу. Я думаю, кого з них убити. Ну, по фіолетовій я точно дуже сильно довбану. Там 2000. Ух, блін, я не знаю, чи він вдарить. Там ще йому чуть-чуть залишилось до 90-го. Корма чекаю. Чи знести цю, але Демілуна по ком вдарить? По собі. А той підхилить. Коротше. А може центр потрібно було? Ладно. Уже нічого не поміняю. Центр пробити, та вдарила по двох. Це, ну ладно. Давайте будемо добирати. Демілуну не треба заряджати, будь ласка. Щось мені якось геть не хочеться, щоб вона в мене все покрала. Так, ну давайте бубанем. Ну да, срізана атака, звісно. Звісно. Не дуже добре бити, но що маємо? А ти безум'я не хотів стирити? Так, на всяк випадок.
Так, нормально. О, приїхали. Здравствуйте, тетя. Тетя Дяочань. Що мені з тобою робити? Синіх нема. Єдиний тапок, який в мене працював, це я грімстілом розганявся. Коротше, зріз робив, щоб не хілилась персеєм. Ну там, коротше, викручувався. І це мені не подобається. Що тут робити? Ще й таунт. Тут щось мощне треба, щоб убити. І червону команду ніяк не хочу брати. Блін, ну не хочу я червону брати. Давайте так. Програю, то програю. А я червону не хотів, да? Ну мені потрібно 7. Комбо жовтими летить, щоб зелений підняти, може вдруг би там ще виліз би фіолетовий. Ось тут я маю на увазі. Так, тепер у нас жовте комбо не летить, якщо знизу не. Бляха, ну добре, я збираюся. Але ж вона міньйонів ставить. Так, ладно, фіг з ними.
Ще уплинення одне, блін, залишилось, да? Може, якось ось так от хід зробить. Та ну. Блять, ну спасибо. Взагалі ніфіга не пробив, да? 3000. 4 почти. Та це, ну це чисто, блін, чисто із-за того комбо грьобаного. Що я один хід хотів пропустити. Короче, це поразка. Так, ладно. Дивимося, куди це б'є. І знов в нього грьобаний таунт. Та куди там? Щоб він за нас спрацював. Може, тоді хоч таунт спрацює, але коли він спрацює, поки він зарядиться, я вже коні двину. Вон уже 40. 30.
Все, Хантера вбили. Толку тут немає. Навіть не буду мучитись. Невже не дозарядили? Прикольненько. Давайте його провіримо. Скільки він б'є. <laughs> Провірив. Так, ладно, хрен з ним. Так, ту має Даркфізера так добити. Дивно. Йому б зріз сюди, може, блін. Ну, Домніція, блін, в костюмі вона по заряду не підходить. Але я і так в більшості випадків, блін, збираю не 7 камінців, а 9. Щось в мене не виходить зібрати їх. Це лебедіха в час тягне.
А чому не 100 перекидається? У мене ж 100 було. Ну ладно, 50 перекидається, да й на тому дякую. Коротше, задача якби <laughs> дійти до фіналу без викупа. Ну, 2 дні, дві поразки. От Гатор люблю по центру. Все, камінців нема. Немає. Напевно, і не буде. Так, давайте так. Бачите, знов 6. Знов надо, ага, бачу, як 7 забрати. Так, мені щоб мену ще. Ладно, вже не бачу. Там синю потрібно. Коротше, в будь-якому випадку там щось одне. Щось одне там розвалювалося. От навіщо мене було заряджати тим комбо? Як там той упругий каже, прихерячте мені кнопку стоп комбо. Ну бля, ну. Ну і що, зараз мені срака. Ну уб'ю я Гатор. Зарядиться, другий мену, Пеперонду вже б'є. Вона може і повбиває якраз мені всіх. Дамніцею забрав, сняти нема чим. Заблокувати теж не можу. Я її навіть не добив.
<laughs> Все, без викупа це теж провальна вещь. Ах. Я думаю, що завтра викуплюсь. Оборона це тут в жопі міра, ну. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.